Так, всім вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас нарешті потеплішало. Сьогодні можемо вже спокійно підлити наші томати, огірочки з добривами. На городі, звичайно, ще нічого не можна зробити, бо багато муляки. Чесно кажучи, я не знаю, як ми будемо прибирати той бур'ян. Місяць дощі йшли. Зайти неможливо було. Ну, та будемо щось робити. Ну, а зараз, зараз покажу, що ми тут по теплиці, що у нас з помідорами. Зараз дамо помідорам калійні добрива. Ось таке п'ять п'ятнадцять сорок п'ять. А огірочкам хочу азот сьогодні дати. Трошки вони посвітлішали, деякі практично жовті. Ну, ось такий вид мають наші огірочки. Бачимо, що лист світлішає. Ну, сьогодні азот дамо і кальцій. Завтра вже трошки. Завтра або післязавтра побризкаємо магнієм. Так, ну тут уже жарко. Зараз відкрию віконце. Вже неможливо працювати. Скажу, п'ять хвилин тому ще як-ніяк. Трошки сонечко ховалося, то можна було працювати. Зараз уже ні. Хмарки пройшли. Так, ну дивіться, що у нас тут по перцю. Перець. Ось тут перший рядок, ось тут восьмий. Таких один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Кожній ланки по тисячу штук. Ось це, ну бачимо, ось тут ось продали. Ось це ось так ось. Ну чому так копаємо, бо де більше. Вон там лишай. Цей поки не трогаємо. Це два жовтих крайні. Ось тут, ну тут найбільше викопали. Ось ця ділянка аж звідти. Ось таке. Тут більше половини точно викопало. Так скажу, штук шістсот п'ятдесят, напевне.
Я приблизно кажу тисячу, в середньому порахував рядочок. Тут порахував, там рядочок порахував, там приблизно вирахував середнє. Тож кажу, що по тисячі. Тут також. Ну ось майже половина викопана. Ну і тут так само. Тут ось до отсюда. Ось так, ось так, ось так. Оп. І викопане. Тут у нас помідор падалішній. Бачите, як гониться. Ми його залишили. Ну, не знаю, він, він то не самоопильний. Так залишили. Можливо, треба було його винести на вулицю, посадити. Ну, нехай поки тут. Так, ну тут розсада помідорчиків, це ми для себе садили, бо не вистачить нам. Кожного дня продаємо. Якби і не хочеться людей ображати від, відмовою. Тож залишимо трохи тих собі, що на вулиці, що більші. Десь тисячу штук залишимо тих, а решту цими висадимо. Вони то пізніше будуть, хоча я ж кажу, що вони нас доженуть. Бо всі ми бачимо, як падалішні помідори так само, в принципі, достигають, як і ті, що ми висаджували культурними. Кожного року ми висадили культурну, ну, можливо, падалішні там на тиждень пізніше. Ну, це таке шість-сім днів. Це недовго. Так, ну що у нас по кабачках? По кабачках проблема залишається, яка й була. Ну, тут, щоправда, цей кабачок наче як почав рости. Десь треба щось під нього простелити, бо загніє також цей. Ось зранку я обірвав два штуки гнилих. Зараз також пройдемося калійною, калійною підкормкою. Ввечері бризнемо фітоспорином. Так, тепер беремо ваги і відміряємо двадцять грам. Ну, приблизно двадцять-двадцять п'ять. Тут вийшло двадцять три. У мене тут вода набрана, вона трішки тепліша, ніж в крані. Так, то, в принципі, сонце ще не пекло сильно, щоб вона була гаряча прям.
Так, поки налив, воно доволі так непогано розтало. Зараз ще домішаємо. Ми все ж таки трошки прольємо там. Ну, земля тут добра. Тут раніше була куча навозна, ще як батьки держали коров, бичків. Потім кучу вивезли. Це вже років сім пройшло. Ну і тут перепахали. Це вже я перепахав. Зараз так батька не стало у двадцятому році. То й вивели бичків, коров. А зараз вже, чесно кажучи, вже й собі хочеться якогось бичечка. Двох-трьох. Корову поки що ні, от бичечків хочеться. Можливо, поставимо для них якусь. Ну, в цьому році ні, вже в наступному році. Там в кінці городу, там у нас садочок. Десь там за садочком якийсь для них сарайчик поставимо, то й будуть у нас бичечки, бо ну, вже щось тяне до нього, вже можливо воно з віком приходить. То вже хочеться. Та й так для ковбас, я думаю, різно, різне м'ясо краще. Бо в мене сама свинина або курятина. Куряча ковбаса або свини... свиняча. Так, перелив я водичку в цю лійку. Тут дванадцять рослинок, десять літрів води. Тобто все виливаємо. Воно трохи стікає туди, в ту сторону. Так що будемо потроху. Нехай впитається, потім дольємо ще.
Так, ну тепер до огірків. Огірки це селітра аміачна, шістнадцять грам. Зараз хай розтає, потім добавлю води на десять літрів води. Так, для початку ми огірочки обійдемо просто чистою водою, не попалить корінчики. Ось так трохи попроливаємо. Так, пролив. Зараз я зберу огірки, потім по пів літри під кущ добрива дамо. Ввечері все-таки дамо магній. Щоб краще засвоївся азот, дамо магнієву підкормку ще по листу ввечері. А кальцій вже додамо завтра. Так, розбавив я селітру. Набрав ось літрова кружка води і по пів літри під кущик. Обов'язково один-два рази на місяць даю азотну підкормку, так як огірок це ліана, вона постійно тягнеться вгору. Також листова маса потребує азоту. Так, ну я пролив помідори, огірочки. Зараз тікаю з теплиці, бо тут уже жарко. Зустрінемося ввечері. Ну, термометр. Все, чорний. Вчора була пасмурна погода, то було ну, добре тут працювати. Сьогодні Сонце неможливо. Хоча вітерець продуває, то коли вітер продуває, то добре. Там вікно відкрите. Ось там, тут двері відкриті. Ось зараз пориви вітра, то продувається, то доволі нормально. Ну а так треба тікати, бо вже вон мокрий. Ввечері побризкаємо. Треба побризкати все, хоча я не знаю, як зараз буду їхати працювати на той магазин. Там фарбую. Трошки ще лишилося. І ще сьогодні черговий раз вже в п'яте подаємо в ДТЕК на підключення. Ну, це я не знаю, там просто люди такі некомпетентні. Я просто не можу всього розповідати, бо це довго. Але я думаю, вони самі зрозуміли свою помилку. Сподіваюсь, сьогодні буде в останній раз і вже. А так вони нас футболили, футболили, а потім зрозуміли, що вони трошки, ну, <laughs> не праві. Трошки не ті цифри вони дивилися, не ті вулиці. Ну, якось так. Так, добре, вечором ще познімаємо, поки не виключаємось. Вечором будемо бризкати.